Доброго дня! Вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». І у нас нове надходження. Це Ford Transit, 18 рік, 255 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Авто повністю обслуговане, з мотором 1.5 дизель 88 кВт, з коробкою автомат. І по комплектації у нас 2 ключі, нова зимова гума, в дуже гарному стані салон, датчики світла дощу, мультикермо, круїз-контроль, мультимедіа, AUX, Bluetooth, USB, кондиціонер, підігрів дзеркал, підігрів сидінь. В дуже гарному стані багажний відсік. Авто має дві дверки розпашні з обох сторін. Задній парктронік, фаркоп. Також авто має дві задні дверки для зручності завантаження, котрі можна відкрити і під'їхати впритул. Ще вам покажу цю дверку. Якщо у вас залишились запитання, пишіть, дзвоніть, будемо дуже раді. Бережіть себе, слава Україні! До зустрічі! Підписуйтесь на канал та ставте лайки.